Що у нас відбувається? У нас Порошенко такий собі купує Томос і таким способом від'єднує православні церкви, українські православні церкви, розкидані по діаспорі, від матірної православної української церкви. І ці церкви, які не є розташовані на теренах України, підлягають, звісно, що не українській церкві, яку тепер називають чомусь ПЦУ, Православна церква України. І тепер зрозуміло, чому вони ПЦУ, а не У П Ц, а не Українська православна церква. Бо якщо вони називаються ПЦУ, це означає, що це православна церква в Україні. А куди тоді мають подітися усі православні, які живуть за межами України, які з різних мотивів там опинилися, але є етнічними українцями і потребують, аби службу Божу їм правили якою мовою? Українською. І потребують, аби обряд цієї церкви був який? Український. То куди мають дітися ці церкви? Виявляється, ці церкви українські, а тепер невідомо вже які, мають служити Константинополю.